Oppozycija протестуватиме проти ухвалення виборчого закону, пропонованого депутатами з Партії регіонів. Діляться планами на наступний пленарний тиждень лідери опозиційних фракцій. Рішення не брати участі в голосуванні за закон про вибори провладного авторства ухвалили усі партії, які входять до Комітету опору диктатурі. Їхні аргументи – законопроекти не обговорювали з опонентами, зауваження меншості не враховані, документ не оцінила Венеціанська комісія. Опозиціонери вимагають відкликати законопроект про вибори, внесений адміністрацією президента, та створити робочу групу для розробки єдиного кодексу виборчих правил за участі меншості.
Якщо влада буде йти напролом, як це вона робила по закону пенсійному, по податковому законодавству, без думки опозиції, опозиція відмовляється приймати участь в обговоренні такого питання.
Спроби президента і Партії регіонів переписати сьогодні закон під падаючий рейтинг Партії регіонів є не що інше, як спроба отримати 300 голосів у майбутньому парламенті для того, щоб у 2015 році позбавити народ України такої тяги і такого складного питання, як вибори президента. Нащо, щоб люди вибирали президента, можна буде вибрати його в стінах Верховної Ради України.
І нагадаю, раніше представник президента у парламенті Юрій Мірошниченко прогнозував, новий закон про вибори до Верховної Ради буде ухвалено до кінця жовтня. Законопроект передбачає проведення перегонів за змішаною системою, підвищення виборчого бар'єру до 5% та заборону блокам брати участь у кампанії. У свою чергу лідер фракції Партії регіонів Олександр Єфремов зазначив, опозиція проти ухвалення закону про вибори за змішаною системою, оскільки її представники можуть програти в мажоритарних округах.